Вітаю! Я Закапко Марія, голова студентського наукового товариства Інституту філології та журналістики. Спільними зусиллями нашого наукового товариства ми зняли відео, яке репрезентує е, наукову діяльність кафедр інституту та їхню співпрацю зі студентами. Приємного перегляду!
Я представляю кафедру дидактичної лінгвістики та літературознавства Навчально-наукового інституту філології та журналістики. Кафедра дидактичної лінгвістики та літературознавства спрямована на підвищення ефективності і застосування теоретичних знань на практиці студентами-філологами як в навчальному процесі, так і в роботі з школами, з тими навчальними закладами, куди вони мають спрямовувати свою навчальну і виробничу діяльність. Викладачі кафедри спрямовують свою роботу на роботу з методики викладання мови та літератури. З науковим товариством ми тісно співпрацюємо. Кафедра виділяє призера на виділ... на видачу її стипендії в галузі методичної науки за професійним спрямуванням. Стипендії виділяє, фундатором стипендії є Зоя Федорівна Васильєва, яка виділяє стипендію в галузі за професійне використання набутих знань з філології на практиці. Також ми кафедрою видаємо такий збірничок «Методичний пошук», який в кожному році видається з студентськими науковими працями.
Мене звати Валерій Іванович Башманівський, кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри новітньої української літератури та соціальних комунікацій. Кафедра активно сприяє підготовці фахівців майбутніх, а саме акцент постійно у нас робиться на наукову діяльність, наукова діяльність із наших студентів. Основ, основою нашої співпраці із студентами є дипломники, а це рівень бакалавр, спеціаліст і магістр. Саме вони і є основою у роботі наших гуртків та проблемних груп. Поряд із тим ми намагаємося і пропонувати нашим читачам, пропонувати реципієнтам свою продукцію. До речі, хочу вам показати, наприклад, це із, маємо монографії, це монографія Башманівського, монографія Слюсара Вадима Миколайовича. Поряд, так як ми навчальний заклад, то поряд із монографією, тобі ж науковою діяльністю, маємо ще і ось такі посібники. До речі, це чи не єдиний і перший в нас у державі. Це посібник, методика заповнення полів бібліотечній системі. Це, в першу чергу, робота це призначена для студентів напряму видавнича справа та редагування, а також літературне редагування освітніх видань. Упорядником цього посібника є старший викладач кафедри, кандидат філологічних наук Клименко Тетяна Євгенівна. Це робота спільна із бібліотекою. Крім того, що ми працюємо для студентів, наше завдання допомогти, допомогти саме ось цим молодим людям реалізувати себе. Для цього ми маємо кафедральний збірник викладацько-студентських наукових публікацій. Називається він «Вітражі». Це вже, якщо мені не зраджує пам'ять, четвертий чи п'ятий випуск. Іншими словами, активна співпраця студент-викладач, викладач-студент на кафедрі працює і розвивається.
Видавнича справи, редагування та основ журналістики проводить достатньо специфічну наукову роботу. Наша наукова робота насамперед із студентами не стільки йде теоретичного характеру, як вона йде у практичній площині. Кожен студент нашого випускного курсу четвертого власними руками готує до випуску, набирає матеріал, макетує, верстає, тобто втілює всі свої знання, які отримані під час чотирьох років навчання, у кваліфікаційній роботі. Вони готують чотири номери газети і один спецвипуск, або три, два номери журналу і один тематичний номер. Тому ми вважаємо, що така науково-практична, ми так і називаємо, науково-практична робота студентів має надзвичайно високе і глибоке майбутнє, тому що студенти не пишуть, скажімо так, роботу суто теоретичного плану, відірвані від життя, а роблять, ну, скажімо так, свої основний, основний багаж майбутнього резюме, який буде подаватися при працевлаштуванні на роботу.
Кафедра українського літературознавства та компаративістики вже не один рік реалізує науково-дослідний проєкт, який отримав назву «Історична поетика української літератури». От метою цього проєкту є дослідження художності, історичної природи української літератури в її діахронному вимірі. Кожен із викладачів кафедри працює за власними індивідуальними напрямками, і спектр цих напрямків досить широкий. Це і медієвістика, мистецький синтез, постколоніальна теорія, компаративістика, наратологія, Та багато чого іншого. Ми плідно співпрацюємо зі студентами при написанні курсових та дипломних проєктів, при тому, що неодноразово така співпраця закінчувалася участю у конкурсах студентських наукових робіт і також закінчувалася перемогами. Окрім того, студенти мають можливість побачити своє слово друкованим, тому що на кафедрі було започатковано два видавничих проекти. Один проект є суто студентський, це збірник матеріалів, який отримав назву «Перша спроба. Студентська наукова творчість». От. І також є обопільний проект, куди можуть долучитися власне студенти, а також тут публікуються викладачі кафедри, це Житомирські літературознавчі студії, при тому, що останнє видання є таким, яке отримало свідоцтво, тобто воно є офіційним на рівні видань, власне. Тому ми запрошуємо до співпраці студентів і надалі з викладачами кафедри.
Мойсієнко Віктор Михайлович, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови. Питанню наукової роботи і підтримки обдарованої студентської філологічної молоді на кафедрі у всі часи і зараз приділяється велика увага. Особливо в тому річищі, щоб студенти своїм розумом могли допомогти собі не лише отримати диплом іншого кольору, диплом з відзнакою, а й якось відчути себе матеріально краще. Це перший напрямок такої от діяльності членів кафедри. І другий, ми дуже намагаємось, і як це можливо нам вдається, вводити студентів у загальноукраїнський науковий лінгвістичний процес, а якщо е, така можливість у нас трапляється, то й загальнослов'янський світовий. Тобто наші студенти, ми хочемо, щоб наші студенти слухали лекції не лише викладачів кафедри української мови, але й провідних науковців, мовознавців України і із закордоння, щоб вони могли порівнювати, щоб вони могли бачити, дихати повітрям інших університетів, інших університетів не тільки нашої держави, а й інших країн. І третій такий, такий напрямок <clears throat> підтримки і бачення розвитку студентського, студентського кругозору, розширення, наукового, зокрема, кругозору, це Як це можливо, відправляти студентів до інших навчальних закладів на навчальні наукові практики, щоб вони варилися в товаристві студентському інших університетів, ну і теж змогли порівняти, оцінити, хто вони, як вони в Житомирському інституті філології і журналістики, ну, наприклад, у Львівському національному університеті, з ким у нас є така от угода і де такий обмін відбувається справді.
На кафедрі слов'янських і германських мов наукова робота – це дуже давня традиція. Наша кафедра існує від дня заснування університету. Тому наукова робота – це обов'язкова, тепер не просто вимога, а потреба кафедри. І оскільки у нас є різні напрями, і слов'янські мови, і германські мови, і методика, то так і склалося вже традиційно, що е, ми займаємося науковою роботою в напрямках російська мова, зокрема, створення підручників з російської мови для учнів шкіл з шостого по дев'ятий клас. Алла Миколаївна Приймак, наш доцент, займає, є членом творчої групи, яка готує такий підручник. Наталя Купріянівна Місяць займається проблемами інноваційного навчання російської мови. Це традиційні підходи до вивчення методики, новітньої методики викладання російської мови, тепер вже як мови можна говорити іноземної. Наші викладачі іноземних мов, англійської, німецької, займаються пошуками у такій царині, як практика викладання англійської мови, практика викладання німецької мови через те, що навчання і специфічна методика для тих, хто володіє першою мовою українською чи російською, а тоді намагається опанувати мову англійську чи німецьку. Отака практика вимагає коректив е, у методиці. Е, доцент Недашківська, скажімо, займається зі своїми студентами ну, таким новітнім напрямком у дослідженні, дослідженнях лінгвістичних, який називається психолінгвістика. І зазвичай це обов'язково спільна робота разом зі студентами. Якщо людина займається психолінгвістикою, то її студенти, наприклад, Катерина Рогозіна або Інна Юрковська, займаються, звичайно, пошуками у галузі психолінгвістики. Якщо займається, наприклад, Наталія Місяць пошуками у методиці, то тоді її студенти Юлія Білошицька або Дар'я Мельничук займаються найновітнішими методичними розробками. І так ми традицію таку продовжуємо і започатковуємо.
Я є куратором наукової студентської роботи на кафедрі теорії та історії світової літератури. Соболевська Галина Івановна, доцент кафедри.
Перш за все, необхідно сказати, що наукова студентська робота на нашій кафедрі пов'язана з усією системою наукової роботи працівників кафедри. І здійснюється вона в руслі дослідження фундаментальної кафедральної теми онтологія літературного твору, теоретико-методологічні та історико-літературні аспекти. Безумовно, кожен викладач працює в певній галузі цієї фундаментальної теми, а студенти беруть участь у роботі проблемних груп, яких на кафедрі три, які очолюють доцент Соболевська Галина Іванівна. Студенти працюють над проблемами поетики та жанру в зарубіжній та російській літературах дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Доцент Наталія Івановна Астрахан керує студентською науковою групою, яка займається проблемами аналізу художнього тексту. І нарешті кандидат філологічних наук, старший викладач кафедри Ольга Вікторовна Коржовська керує науковою студентською групою, яка займається проблемами вияву авторського самовираження в літературних текстах. Результати дослідження відображені в публікаціях в кафедральному збірнику «Полілог». Зможу його продемонструвати. І на початку дві тисячі тринадцятого року наша студентка п'ятого курсу російського відділення Анастасія Пецик отримала іменну стипендію за найкращі успіхи в дослідженні, вивченні слов'янських мов та літератур.